Ну це ж просто історія, яку буде соромно нам розповідати вже буквально років через десять. Розумієте? Я просто, пам'ятаючи Другу світову війну, ну як історик, можу допустити, що коли закінчиться ця війна, то на найближчі років десять у нас буде затища. От просто тому, що людям буде соромно дивитися одне одному в очі, як варіант. Я так думаю. Ну просто радянське суспільство вирішило про це не говорити десять років. Але потім, після десяти років, у нас буде, так би мовити, оця вся рефлексія. І в процесі рефлексії ми таке дізнаємося, що буде просто соромно дивитися одне одному в очі вже конкретно, не інтуїтивно, а по факту. Розумієте? І саме ми, суспільство, в тому числі журналісти також, як фарватер, так би мовити, української думки політичної, в тому числі, а не тільки блондинистої. Ну, тобто вони якось оце все пропустили, розумієте? Вони, по суті, припіднесли Володимира Олександровича на великі висоти, а потім, коли Володимир Олександрович став з цих висот какати людям буквально на обличчя, то вони, звісно, обурились. А що сі сталося, народ? А де причинно-наслідкові зв'язки? Де конект якийсь в головах? Розумієте, де воно оце все? От саме тому, що ми пострадянське суспільство, у нас погана історія з висновками. Висновки треба робити, от навіть на суспільно-політичному рівні. Тому що якщо ми проговоримо проблему на суспільно-політичному рівні, то, звісно, ситуація на фронті від цього, як не дивно, покращиться. Ну, тому що армія – це також частина суспільства. Раптом ви не знали. Це буде впливати на фронт. Але, скільки не кажи демократія, демократія, демократія – це практичний процес. Розумієте? Мало говорити демократія, демократія. Важливо, щоб дотримувалася якась демократична процедура, щоб одна організація була співзалежна з іншою організацією, щоб, наприклад, третя організація перевіряла діяльність цих двох організацій. І щоб суспільство слідкувало і за одним, і за другим, і за третім. А журналісти, як так би мовити, четверта влада задавали питання і цим організаціям, і президенту, і уряду, і всім підряд. Розумієте, ось це демократія. Тому що ми зараз стали в позицію «даєш євро, даєш НАТО», ну народ, <laughs> так, не, так історія взагалі не робиться, розумієте?
Це взагалі не про те. Ніхто вам не дасть ні євро, ні НАТО. Ви маєте самі безпосередньо спонукати демократичні процеси всередині своєї країни. І дотримування букви закону – це безпосередньо один із пунктів демократичного процесу. Ми маємо вимагати від влади дотримання закону. Що значить вони не хочуть? Там навіть питання так не стоїть, що хоче наша влада, щоб ви розуміли. От як тільки Володимир Олександрович стане в якусь позицію, а я великий диктатор, я там щось хочу, так йому в лоба й кажіть, що ти у нас виконавча влада і що ти взагалі нарішав, виконавчий ти наш директор. От що ти нарішав? Що у нас фронт російський наближається безпосередньо до берегів Дніпра, оце ти рішало конкретне. А відповідати хто буде? Володимир Олександрович буде відповідати по повній програмі. І ми як суспільство маємо зробити для цього все необхідне. А для того, щоб воно якось відбулося, ми маємо давати владі здачі.